Путіна кинув ще один союзник по О Д К Б. Президент Казахстану Токаєв заявив, що його країна дотримуватиметься санкційного режиму у відношенні до Росії. Більше того, Токаєв каже, що Казахстан не буде використаний для того, щоб Росія у якийсь спосіб могла обійти антиросійські санкції. Про це Токаєв заявив під час свого візиту в Німеччину. Звісно, можна було б подумати, що сказав він це винятково з дипломатичних міркувань. Але ж, наприклад, та сама Грузія, яку звикли вважати прозахідною країною, публічно заявила, що не буде підтримувати санкційний режим проти Росії. Мовляв, це не в інтересах Грузії. А от Токаєв вважає, що в інтересах Казахстану підтримувати антиросійські санкції. І це той самий Токаєв, який утримався при владі ледь не завдяки Росії. Пам'ятаєте акції протесту минулого року, коли в Казахстані була оголошена операція О Д К Б по охороні особливо важливих об'єктів? Тоді багато хто вважав, що після цих подій Токаєв буде одвічно зобов'язаний Росії і робитиме все, що скажуть Москві. Але поки Токаєв робить все, що кажуть у Казахстані, або що іноді кажуть на Заході, а ще іноді, що кажуть в Пекіні. Але точно не в Росії. Російські пабліки вже здіймають з цього приводу скандал. А російське М З С, навпаки, було максимально ввічливим і заявило, що сподівається, що дотримання Казахстаном антиросійських санкцій не вплине на розвиток казахсько-російських відносин. Уявляєте? Дотримання Казахстаном антиросійських санкцій не вплине на розвиток казахсько-російських відносин. Росія вже просто не наважується навіть протестувати з цього приводу. Бо з усіма сусідами вони вже пересварилися. І сваритися, і лякати вже нема куди, і нема чим. Ось так і виглядає приниження путінської гордині сусідом, якого там ще недавно вважали своїм. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.